Яким би дужим і здоровим не був полярник, а певного часу він мусить поставити крапку у своїй суворій кар'єрі. Миколі Маковію нині 60. За його плечима вже 15 антарктичних експедицій. Крайня 15-та була надскладною. З великою неохотою відпускала холодна Антарктика свого палкого друга.
Я знал, что экспедиция будет очень сложна, потому что, имея опыт 14 экспедиций, и экспедиция Северный полюс, Гималаи, и знал, что в апреле месяце ни одно государство не меняет экспедиции.
Всі члени експедиції знали, що виходити у відкритий океан у напрямку полюса у квітні – доволі небезпечний задум. Складна льодова обстановка утруднювала пересування. Проте, не маючи свого корабля, українська експедиція мусила скористатися російським, який був вільним саме у цей час. Тоді ж сейсмологи зафіксували сильний землетрус на південноамериканському континенті.
Мы получили информацию, в Чили произошло сильнейшее землетрясение. И сдвинулись плиты, и цунами погнало на Тихий океан, Дрейк и Атлантический океан. Говорит, океан кипит. И действительно, через 5 часов только нос корабля выдвинулся в Дрейк. Все, 9 баллов сразу мы ощутили. Это сильнейший, сильнейший шторм. И мы не смогли идти на Антарктику. Даже меняли курс на мыс Горн и шли вот так, лавируя, чтобы как-то думали успокоиться Дрейк. Нет. 5 суток мы шли до Антарктики, а положено двое суток идти. Вот это 5 суток меньше 9 баллов не было. Даже до 10 доходило ночью. Удары были сильнейшие.
Доки йшли до острова, де розташована станція, боялися, що льодові плити зійдуться і підхід до острова буде заблокований.
В 7 утра мы подошли к нашей станции. Я уже связывался с начальником станции, организовали работу всю. Действительно, льды как-то расступились и нормально. И мы буквально за 6 часов скачали топливо. Спасибо россиянам, они оказали очень большую помощь нам. Это российское судно. Мы работали сплоченно вместе командами. И буквально за часов 8 мы разгрузились. Продовольствие, техническое оборудование, электрооборудование. И уже к вечеру мы были свободны.
Передача станції відбувалася 3 дні. По кілька разів відпрацьовувалися запуски дизеля, доки дизеліст не довів свої навички до автоматизму. Відкривши всі секрети полярної справи, Микола Маковій поставив свій підпис на документі, що засвідчив передачу станції.
Я плакал, когда покорял Южный полюс, что живой. Полюс холода, недоступности, где температуры были минус 86 градусов. И когда мы возвращались с Южного полюса, мы просто мужики плакали, что ты живой. Не секрет, что там погибали люди. И кладбище есть на Мирном.
А вот со станции я знал, сейчас, через 2 часа передача станции будет, и тогда уже мне не будет времени попрощаться. Я тихонько отошел от станции, там аварийная база, метеорологическая стоит, зашел за нее, и там снег, снег уже выпал где-то с метр. На колени упал, и, вы знаете, перекрестился и заплакал, и лицом прямо в снег.
Дорога додому була теж непростою, згадує Микола Іванович. Маневруючи між крижаними уламками і айсбергами, судно «Полар Піонер» продовжило виконання свого завдання. Експедиція ще заходила у справах на станції Артовська і Кароліна, а вже звідти знову пішли на Атлантику. І знову 8 днів корабль гойдало дев'ятибальним штормом. Екіпаж молився і згадував найприємніші моменти зі свого життя.
Я имел мечту за 11 украинских экспедиций, 12 и 3 советских, переночевать на станции музейной в Орде, английской. Она недалеко от нас. И вот моя мечта исполнилась. Одну ночь я переночевал на станции в Орде, которая была построена в 46 году. И вот я оделся в ихнюю бушлат, брюки такие военные. Камин затопили мы. И там рядом я поймал пингвина и так с ним погрался. <laughs> Тоже так погладил его. Корефан, все, до свидания.
Дивовижна і ще маловідома нам Антарктика стала рідною і знайомою для бувалого полярника. Сама лише думка про те, що тепер він зустрічатиметься з білою землею лише у спогадах, навіває сум на цього закоханого у неї чоловіка. Хоча в його очах ми помітили вогник надії, коли він згадував слова генерала, що 20-та ювілейна українська експедиція без Маковія буде несправжньою.